Російська Федерація завдала ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети різних типів, а також безпілотники. Під ударом опинилася Київська область. В одному з районів сталася пожежа на промисловому об'єкті, а на Дніпропетровщині постраждала сім'я з дитиною. Крім того, у Херсонській області армія Р Ф цілеспрямовано атакувала поліцейську машину. Тим часом Зе Ес У накрили ракетами ворожі З Р К у Криму, а партизани знищили станцію супутникового зв'язку в Московській області. Про це, а також про бавовну в Р Ф та обстановку на фронті говоримо далі у свіжому дайджесті новин за дванадцяте червня. Дякую, що обираєте канал Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і рушаємо обговорювати термінові новини. Отже, у ніч на дванадцяте червня Росія атакувала Україну чотирма крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, балістичною ракетою «Іскандер-М», аеробалістичною ракетою Х сорок сім М два «КИНДЖАЛ» та двадцяти чотирма шахедами. Наші сили П П О знищили двадцять дев'ять повітряних цілей у межах Київської, Дніпропетровської, Запорізької, Полтавської, Харківської та Вінницької областей. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Повітряна тривога вночі, зокрема в столичному регіоні, тривала майже дві години. Ворог поцілив по столиці дронами та ракетами. Всі ворожі цілі було знищено, а руйнувань не зафіксовано. Також, на щастя, обійшлося без постраждалих. Начальник К М В А Сергій Попко зазначив, що ця атака вкотре продемонструвала, що агресор не відмовиться від ракетного терору Києва. І для ефективності своїх ударів окупанти будуть шукати нові і нові комбінації, аби пробити нашу протиповітряну оборону. Влучень у об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Проте в Київській області сталася пожежа через падіння уламків, і одна людина отримала поранення. Як розповіли в ОВА, медичну допомогу пораненому надали на місці, від госпіталізації постраждалий відмовився. Крім того, зафіксовано пошкодження низки об'єктів у двох районах області, які сталися через падіння уламків. Зокрема, в одному з районів сталася пожежа на промисловому об'єкті. Наразі до ліквідації залучені пожежно-рятувальні підрозділи Київської області, міста Києва та Укрзалізниці. Всього залучено понад сто п'ять осіб та тридцять одиниць спецтехніки. Через падіння решток дронів також пошкоджено приватний будинок, А З С та гараж. В іншому районі загорілося складське приміщення. У Сумській області під час нічної атаки був пошкоджений об'єкт енергетики. Про це повідомляє Укренерго. За даними, знеструмлювалися чотирнадцять населених пунктів. Наразі триває процес заживлення споживачів. Також, як розповів керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, вночі та зранку дванадцятого червня росіяни здійснили сім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини. Зафіксовано загалом двадцять вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська, Миропільська, Краснопільська та Білопільська громади.
Неспокійно було і на Дніпропетровщині. На жаль, атака окупантів не минула без наслідків. Через падіння уламків збитих дронів на Синельниківщині постраждала родина. Як повідомив голова О В А Сергій Лисак, у тринадцятирічного хлопчика гостра реакція на стрес. У чоловіка тридцяти дев'яти років та жінки сорока років різані рани. Їм надали меддопомогу і тепер лікуватимуться амбулаторно. Крім того, пошкоджені дев'ять приватних будинків. І за інформацією пана Лисака, ввечері та під ранок дванадцятого червня ворог знову бив по Нікополю. Застосував артилерію та дрони «Камікадзе». На щастя, ніхто з цивільних не постраждав. Вже вранці противник знову поцілив по області. Під ударом опинився Новомосковськ. Через влучання виникла пожежа. Наразі інша інформація про наслідки уточнюється. Не перестає Російська Федерація бити по Донецькій області. У Краматорському районі обстріляні Терни та Ямполівка. А у Миколаївській громаді пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Крім того, як повідомив голова обласної військової адміністрації пан Філашкін, у Костянтинівці поранено людину та пошкоджено дві багатоповерхівки. У Торецьку Бахмутського району пошкоджені три інфраструктурні об'єкти, а у Північному – чотирнадцять приватних домів. Всього ж за попередні двадцять чотири години ворог п'ятнадцять разів обстріляв населені пункти Донеччини. Потерпав від обстрілів і південь нашої країни. Так, російські війська цілеспрямовано атакували поліцейську машину у Нововоронцовці Херсонської області. Вони скинули вибухівку на автівку із дрона. Про це повідомляють у поліції. Внаслідок атаки автівка знищена вщент, працівники поліції, на щастя, не постраждали. Також було пошкоджено розташований поруч торгівельний комплекс. Нині ж рухаємося далі до новин із фронту. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський розповів, що ворог зосереджує зусилля на Покровському та Курахівському напрямках. Там росіяни зосередили найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад. Також окупанти намагаються захопити населені пункти Часів Яр, Кліщівка та Калинівка. Це дасть їм можливість просуватися у напрямку Краматорська та Слов'янська. Крім того, ворог штурмує Білогорівку у Луганській області та рветься до Сіверська з двох напрямків. На Харківщині російські війська намагаються просунутися вперед в глибину українських підрозділів та створити так званий пояс безпеки. Проте Сирський наголосив, що у Вовчанську противник загруз, незважаючи на залучені сили та засоби, які постійно поповнює за рахунок підрозділів із інших напрямків. Також головнокомандувач зазначив, що завдання для нашої армії наразі – утримання займаних рубежів та позицій, недопущення прориву оборони, максимальне знищення живої сили та техніки противника. За його словами, потрібно досягти переваги, зменшити втрати, змінити оборону та наступальну психологію. Пропоную цитувати.
Для цього ми зосереджуємо зусилля на підвищенні якості проведення занять із підрозділами, які проходять бойове злагодження, в ході яких відпрацьовуються питання боротьби з дронами противника та захист від них, пересування на полі бою, користування засобами радіоелектронної боротьби, евакуація поранених та багато інших питань, які актуальні в умовах сучасного бою, наголошує пан Сирський. Крім того, як повідомляє британська розвідка, сухопутні війська Росії, ймовірно, домоглися обмеженого прориву до східного передмістя Часового Яру. Як зазначається у зведенні, окупанти також, ймовірно, взяли під свій контроль Іванівське, село на південний схід від Часового Яру. Повідомляється, що у міських районах ведуться запеклі бої, при цьому Зе Ес У протистоять наступу. Також, за даними британської розвідки, російські окупаційні війська швидше за все залишаються на східній стороні каналу, що проходить через місто, який є перешкодою для їхнього просування. При цьому ворожі сили використовують піхоту для наступу, де рівень втрат високий. Крім того, повідомляється про артилерійські удари по місту із застосуванням термобаричних боєприпасів. Ну і до новин із тимчасово окупованих українських територій. У Донецьку заявили про прильоти на кордоні двох районів. Один з населених пунктів регіону залишився без світла, нібито внаслідок атаки безпілотниками. Про це повідомляє телеграм-канал «Новості Донбаса». Вибухи лунали у центрі обласного центру. У мережі пишуть про роботу Пе Пе О Ер Еф. Пізніше стало відомо про прильоти у Ворошиловському та Київському районах міста. Як зазначають пабліки, у тих краях розташоване, наприклад, Управління Федеральної служби безпеки так званої в лапках Донецької Народної Республіки. Водночас точне місце прильоту поки що невідоме. Крім того, голова окупаційної так званої адміністрації Ясинуватої Дмитро Шевченко пожалівся на скидання боєприпасу із безпілотника, внаслідок чого, як розказує він, було пошкоджено систему електропостачання міста. Наразі цей населений пункт залишився без світла. Також російська Пе Пе О працювала в Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському та Первомайському районах тимчасово окупованого Криму. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». У Бахчисарайському районі було видно, як у небі пролетіла ракета, а у районі Бельбека пролунало близько двадцяти бабахів.
Джерело каналу повідомило про можливе ураження чи пошкодження З Р К С чотириста під Севастополем. Пізніше у Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по П П О Р Ф на півострові. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також по двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Зокрема, як зазначають у командуванні, за результатами ураження знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Щодо третього радару інформація уточнюється. Крім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів противника. Ну і рухаємося далі до новин в Росії. Агент партизанського руху АТЕШ провів диверсію у Московській області, знищивши ворожу станцію супутникового зв'язку П чотириста сорок один «Лівень». Як зазначають партизани, техніка розміщувалася на території п'ятсот вісімдесят четвертого гвардійського зенітного ракетного полку. Це військова частина шістдесят два вісімсот сорок п'ять у місті Клин Московської області. Рух опору зауважує, що дана станція супутникового зв'язку забезпечує зв'язок у стратегічній та оперативній ланках управління російської армії. Отже, внаслідок знищення цієї станції значно порушено систему управління згаданого зенітного ракетного полку і, як наслідок, ослаблено систему П П О всієї Московської області. Тим часом до Російської Федерації завітала бавовна, зокрема до її прикордоння. Під обстрілом знову опинилося прикордонне село Шебекіно у Білгородській області. Внаслідок хлопків різні пошкодження виявлено у чотирьох житлових будинках. Там вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також гучно було і на хуторі Молькіно. Це вже Краснодарський край Р Ф. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповідає, що саме там розташована велика військова база, пов'язана із Вагнером. Після бунту Пригожина вона чи то була переформатована, чи то закрита. Ну а що з нею відбувається зараз, будемо чекати на офіційні коментарі і, звісно ж, відео та фотоматеріали, якщо там дійсно щось сильно горіло і туди добряче навідалася бавовна. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях під цим випуском. Ви знаєте, куди треба шукати. Не скупіться на свої вподобайки та підписки на канал Сейчас і до зустрічі у нових дайджестах.